Неадекватна, невідповідальна посадова особа в міждержавних стосунках. Він дискредитував нашу країну. Три роки готувалася угода про асоціацію з Європейським Союзом, і ось за десять днів все розвернулося. Ми попереджаємо наших китайських партнерів, що він людина непередбачувана, психіка нестабільна, і домовленості з ним, очевидно, що будуть нікчемні. Шановні друзі, ми поставили свої підписи і зараз будемо звертатись до представників китайської сторони, передавати даний документ.
Чи підписалися всі бажаючі?
Ну, хто?
Андрей, расскажите, что вы сейчас делаете?
Подожди, я микрофон.
Ми сьогодні задекларували позицію Одеської громадськості, звернулись до Китайської Народної Республіки, до наших китайських партнерів з тим, щоб китайська сторона утрималась від підписання будь-яких міждержавних угод з людиною на прізвище Янукович. Ця особа не є легітимним керівником України, і будь-яка угода з цією особою є нелегітимною і нікчемною. Найближчим часом в Україні відбудуться дострокові вибори до українського парламенту, відставка уряду і дострокові вибори президента України. Власне, після цього Україну буде представляти легітимна влада, з якою можна буде вести міждержавні зносини.
На камеру. Что-то долго идут китайцы.
Ну, бачите.
А може вход центральный там?
Восток — дело тонкое.
И там они прекрасно видят, у них камера наблюдения. Ребята, давайте все назад чуть отойдем, все поместимся. Давайте два-три шага назад сделаем.
Окей.
А не, я не мешаешь, там просто глушитель телефон.
Там будет Лесниченко.
Штатив, где мы? Ну ты пока что.
Ничего, думаю, что нет. Они же не знают, что делать.
Вони не політики, безумовно, але дипломатичний етикет вимагає прийняти громадян, які з мирним зверненням.
Можете еще раз на кнопочку?
Камень не будем заворачивать.
Ты что, меня отпустить хочешь?
А. Что тебе взять?
Почуйте хоч ви нас, шановні китайські друзі.
Та ну понятно, ну вони все одно знають. Та ні, ми ж не будемо лізти через забор. Там же, там же друга територія. Конечно, ми, ми це знаємо.
Офіційно тут, я не знаю.
Ну, да. Да. Та ні.